Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Перша міждержавна справа Україна проти Росії стосовно Криму. Яким є рішення Європейського суду з прав людини та на що воно впливає? Вже цього тижня Європейський суд з прав людини оголосив рішення по суті у першій міждержавній справі Є С П Л Україна проти Росії щодо Криму. Про це рішення говоримо далі, але перед тим нагадуємо суть самої справи.
Перша скарга, подана Україною проти Росії щодо Криму в суд Є С П Л, датується тринадцятим березня дві тисячі чотирнадцятого року. Згодом додаткові скарги були подані у дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі вісімнадцятому роках. Остання заява стосувалася кейсу Україна проти Росії щодо політичних в'язнів. Слухання по суті у Європейському суді з прав людини в місті Страсбурзі розпочалося у грудні дві тисячі двадцять третього. двадцять п'ятого червня цього року Є С П Л оголосив рішення по суті у першій міждержавній справі Україна проти Росії. Уряд України на міжнародному юридичному рівні довів систематичні порушення прав громадян України з моменту анексії Кримського півострова і до сьогодні за такими пунктами.
Перше. Зникнення людей та відсутність ефективного розслідування у цьому зв'язку. Друге. Жорстоке поводження та незаконні затримання. Третє. Незаконне поширення російського законодавства, в результаті чого суди в Криму не можна вважати такими, що встановлені відповідно до закону. Четверте. Примусова зміна українського громадянства на російське. П'яте. Систематичні масові обшуки. Шосте. Примусове переміщення засуджених на територію Р Ф. Сьоме. Напади та переслідування релігійних лідерів, які не належали до Р П Ц, обшуки та конфіскації майна. Восьме. Закриття на російських медіа, переслідування та напади на журналістів. Дев'яте. Заборона мирних зібрань та протестів, напади і переслідування їх організаторів. Десяте. Експропріація приватного майна. Одинадцяте. Закриття українських та кримськотатарських класів. Дванадцяте. Порушення права на свободу пересування між окупованою територією Криму та материковою частиною України. Тринадцяте. Дискримінація кримських татар як корінного народу України. Чотирнадцяте. Порушення прав політичних в'язнів, неможливість їх повернення в Україну та жорстоке поводження з ними на території окупованого Криму та території Р Ф.
Всього чотирнадцять пунктів за десять років окупації порушення близько дев'яти статей Конвенції про захист прав людини з боку Росії було доведено Міжнародним судом.
Більше про рішення суду, що воно означає для України, говоримо далі з нашою гостею, уповноважена у справах Європейського суду з прав людини Маргарита Сокоренко вже є з нами на зв'язку. Пані Маргарито, вітаю і дякую, що долучилися. Коли ми говоримо про рішення суду в першій міждержавній справі Україна проти Росії щодо Криму, які тут аспекти варто відзначити і що це рішення означає для України?
Перш за все, мабуть, треба розпочати з того, що це дійсно історичне велике рішення і велика перемога для України на міжнародному юридичному рівні. І в цій справі ще з дві тисячі чотирнадцятого року Україна постійно доводила і намагалась надати переконливі докази того, що з моменту окупації Криму, з лютого дві тисячі чотирнадцятого року, Російською Федерацією постійно вчинялись системні, систематичні порушення прав людини, і щоб це були не просто якісь поодинокі випадки, а що це була частина кампанії Російської Федерації, спрямованої на переслідування наших громадян на окупованій території, і що така кампанія переслідувань, вона якраз проявлялась в таких порушеннях, як викрадення, зникнення, незаконні затримання, жорстоке поводження під час затримань, неможливість відмовитись від російського громадянства, придушення українських ЗМІ, напад, переслідування українських журналістів, неможливість використання української мови в Криму, так само переслідування і засудження за сфабрикованими звинуваченнями і, звичайно, обов'язково, і так само була велика частина позову, вона стосувалася дискримінації кримських татар. І Європейський суд з прав людини, він за, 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 за результатами розгляду справи, він визнав, що ці порушення мають місце, що Україною за весь час було надано достатніх переконливих, беззаперечних доказів, що мають місце такі порушення прав людини. І а, при цьому тут дуже важливо, а, що Європейський суд визнав, що не тільки це як якісь от поодинокі випадки, поодинокі типи правопорушень, а що це ціла була політика Російської Федерації, була і є, яка спрямована на переслідування і утиски наших громадян на окупованих територіях, хто не підтримують Росію, не погоджується з окупацією. Також, якщо прочитати, проаналізувати це рішення, воно дійсно доволі великим, там понад майже, майже чотириста сторінок, то там можна навіть прослідкувати такі фрази, що, що створюючи таку політику переслідування, створювалась на окупованій території практично українофобна атмосфера.
А також, що дуже важливо, Європейський суд наголосив, що Україна змогла довести, що атмосфера ось цих порушень прав людини, вона розпочалась з початку окупації з лютого дві тисячі чотирнадцятого року, і що вона продовжує існувати, вона, тобто вона спостерігається протягом усього всього періоду десяти років окупації, яка триває. І так само дуже важливо те, що Європейський суд погодився і вказав, що Україна довела, що по суті на території захоплених територій Криму існує практика репресивних переслідувань і зловживанням кримінального законодавства. Ми всі пам'ятаємо а, випадки, коли наші громадяни затримували за сфабрикованими звинуваченнями і а, переслідували, засуджували до а, великих термінів ув'язнення. Також, що ще важливо, і на чому частина скарги, за якою ми до, до якої ми доклали значну кількість зусиль, щоб довести її, це те, що Російська Федерація незаконно змінила, тобто захопивши територію, наклала своє законодавство на окуповану територію Криму і почала на основі російського законодавства переглядати всі провадження і потім порушити кримінальні справи, засуджувати наших громадян. Європейський суд теж вказав, що це є в порушенням Конвенції про захист прав людини основоположних свобод, це документ, на основі якого Європейський суд розглядає справи, але і так само, що це було і в порушення міжнародного гуманітарного права. Це те, що ми якраз намагались довести Європейському суду, коли що, що потрібно брати до уваги наш кейс по Криму, по окупації Криму в співвідношенні із міжнародним гуманітарним правом, і що Росія як держава-окупант а там переслідує на окупованій території наших громадян і порушує не лише конвенцію, але й міжнародне гуманітарне право. То це рішення, воно ще потребує, враховуючи його масштаби, ми ще його продовжуємо детально аналізувати кожен пункт, але воно дійсно унікальне і історичне в своєму роді, мабуть, не тільки для держав, які позивались в Європейському суді, але й для самого Європейського суду з прав людини.
Наскільки складно було збирати факти і доводити те, що це відбувалося саме на рівні суду, враховуючи, що частина з тих справ, які розглядалися, прецедентів, це те, що відбувалося в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому роках?
Це був особливо великий виклик, насправді, тому що порушення прав людини відбувалися, відбувається на захопленій території, до якої ми з чотирнадцятого року як держава не маємо доступу. Що дуже важливо, не мають доступу і міжнародні організації, моніторингові місії, міжнародні спостерігачі.
І, до речі, це було, це теж була одна із частиною нашої позиції як держави, що Росія повністю ізолює, ізолювала окуповану територію від доступу нас як держави і взагалі від доступу будь-яких незалежних спостерігачів, чи це міжнародні організації, чи такі якісь конкретні представники, що вони повністю ізолюють для того, щоб приховати і не показувати, яка дійсно відбувається атмосфера переслідування і залякувань на окупованій території. І е, дійсно було непросто, тобто ми насправді підійшли до роботи як, е, скажімо так, як така невеличка місія, яка встановлювала факти. Тобто ми збирали всі доступні джерела, е, інф, е, докази з, з різних джерел, тобто це були як і е, інформація з відкритих джерел інформації, які в нас були доступні. Це була дуже великий блок роботи е, і допомога дуже велика була саме від громадянського суспільства, від громадських організацій, правозахисних організацій. Так само. Е, також дуже допомогли і звіти міжнародних організацій, які е, вони постійно видавали. Але великий блок так само це те, що було зібрано нашими правоохоронними органами в ході розслідувань. І, і е, великий блок роботи, який, на який ми сконцентрувалися, це було також встановлення і співпраця із безпосередніми свідками чи потерпілими різних типів порушень для того, аби вони погодились нам надати свої свідчення до Європейського суду з прав людини безпосередньо до цієї справи. І така кількість людей була великою, хто погодилась і, і давали свідчення. І можна навіть подивитись до рішення Європейського суду, там є потім у вигляді додатку якраз всі докази, які Європейський суд, основні точніше докази, які Європейський суд поклав в основу цього рішення. І в всьому, по всій справі він постійно наголошує, що докази, надані Україною, вони підтверджувались і, і співпадали ці порушення, вони повністю підтверджувалися як там міжнародними організаціями, так і докам, до, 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 документами від державних органів України, так само і повністю співпадали із тими свідченнями, які Україна зібрала і надала до Європейського суду з прав людини. Це насправді робота була доволі тривала, оскільки е, зайняло певний час, тобто велика кількість наших свідків – це люди, які або через певний час виїхали, мали можливість виїхати з окупованої території, або була ряд інформації, яку там нам могли передавати, але це дійсно був дуже такий детальний, скрупульозний збір системної інформації, який займав значний час, але ми працювали для того, показати, що порушення прав людини – це вони підтверджуються з усіх сторін. Просто з усіх сторін у нас є ці порушення, на жаль.
Пані Маргарита, а як під час розгляду і вже після оголошення рішення поводила себе російська сторона?
Тут треба нагадати, що Росія, вона була виключена із Ради Європи в березні двадцять другого року за повномасштабне вторгнення в Україну, але до цього часу вже в нас справа міждержавна Україна проти Росії щодо Криму, вона вже пройшла етап розгляду справи по прийнятності, і були слухання по прийнятності в дві тисячі дев'ятнадцятому році, в двадцять першому році Росії, Європейський суд виніс рішення, що справа є прийнятною і вже перейшов до розгляду справи до суті. І потім в двадцять другому році в нас відбувався письмовий обмін позиціями щодо суті порушень прав людини. І а, саме на етапі вже розгляду справи по суті Російська Федерація ще надала позицію двадцять восьмого лютого двадцять другого року, тобто четвертий день повномасштабного вторгнення якраз в Україну. Вони надали свою позицію, звісно, стверджуючи, що порушень прав людини немає, але вони не надали жодних доказів. Ми тоді теж надали свою позицію, що є порушення, тобто ми підтвердили позицію цю і надали в процесі пізніше відповідні докази, тому що двадцять восьмого лютого ми змогли направити лише саму позицію України, а потім в продовження, коли отримали доступ до доказів, які залишились в Києві, в будівлях наших, оскільки ми вже не працювали безпосередньо в офісі двадцять другого, двадцять четвертого лютого, то ми пізніше, як тільки отримали доступ до своїх, до, до доказів, до бази даних, то ми зразу її передали до Європейського суду. І вже далі в процесі Європе-, Російська Федерація не реагувала, не відповідала на будь-які м, листи з боку Європейського суду по цій справі. Але тут дуже важливо, що не участь, мовчання, будь-яка реакція офіційна з боку Росії і будь-які відсутність будь-якої реакції на листи Європейського суду не означало, що Європейський суд припинить розгляд справи. Європейський суд насправді вирішив навпаки продовжити розгляд справ навіть при тому, що Російську Федерацію було виключено із складу, із складу Ради Європи. А при цьому а, він зазначив окремо, що Російська Федерація, а, в неї залишався обов'язок бути стороною впровадження, тобто при неї вона жодним чином не була позбавлена якоїсь можливості приймати участь у розгляді справи, вона просто ігнорувала насправді процес. І Європейський суд прийняв рішення, що він буде продовжувати розглядати справу. А це насправді навіть певним, певною мірою поставило додаткові вимоги до якості нашої роботи як держави, тому що не маючи другої сторони, тобто ми повинні були дати ще більш сильніші докази для того, аби взагалі не було сумніву для, для Є С П Л а в тому, що ми надаємо і що ми і підтверджуємо так.
Пані Маргарито, у нас, на жаль, є буквально ще хвилинка, але я би хотіла, щоб ми пояснили глядачам, як це рішення буде впливати на інші справи, які зараз тривають.
Так, перш, перш за все, це рішення тепер воно є дуже помічним для індивідуальних скарг Європейському суді з прав людини. Їх велика кількість, насправді, Європейський суд зараз почав розглядати справи щодо індивідуальні заяви наших громадян щодо порушень прав людини на окупованій території Криму. І це, насправді, дуже, це рішення в міждержавному позові дуже сильно допомагає і спрощує для наших громадян розгляд їх справ. Ми там, до речі, теж в цих справах долучаємося як третьою стороною на підтримку саме наших громадян. Також ті факти, які встановив Європейський суд, вони матимуть користь і для інших міжнародних проваджень в інших міжнародних судах, оскільки встановлено не тільки питання там по, по конвенції, а взагалі встановлено цілу систему порушень прав людини, які ми доводимо і в різних судах, і в тому числі воно буде мати свою, може мати своє відображення, наприклад, і в тих ж тому ж міжнародному кримінальному суді, чим, сподіваємось, ми в скоро створеному спецтрибуналі по злочину агресії.
Пані Маргарито, дякую дуже за інформацію, та що сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була уповноважена у справах Європейського суду з прав людини Маргарита Сокоренко. Далі говоримо також і про інше, про десятьох українців, яких вдалося визволити з російського полону. Про це вчора ввечері повідомив президент України на своїх офіційних сторінках. Серед цих десяти і Наріман Джелял, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, якого росіяни незаконно захопили ще в двадцять першому році на території тимчасово окупованого Криму. Коротко нагадаємо його історію і покажемо, як він повернувся в Україну.
Десятьох цивільних українців визволили з російських в'язниць двадцять восьмого червня. Серед повернених – заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелялов.
Ви знаєте, най, найперше таке, що я відчув, це коли нас оці поганці, іншого слова я не маю, привезли до кордону Білорусі та України. І там нас так налякали, і так стойте, і так голову тримайте, і так руки тримайте, і так, і так далі, і так далі. І потім вже вистроїли нас на обмін. І тут ми почули «Доброго ранку», і побачили наших хлопців, і от такі справжні кремезні наші воїни, побачивши яких, я відразу відчув такий спокій, думаю, ну ці нас вже нікому не віддадуть. Напевно, я зараз до кінця не розумію, що я відчуваю, але Це така, таке тихе щастя, спокій, що я нарешті вдома.
У вересні дві тисячі двадцять другого року окупаційний суд приговорив Нарімана Джелялова і братів Ахтемових Асана та Азіза до сімнадцяти, п'ятнадцяти та тринадцяти років позбавлення волі відповідно. Їх звинуватили у диверсії на газопроводі. У червні дві тисячі двадцять третього року голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров заявив про фізичне та моральне катування Джелялова у Сімферопольському СІЗО.
Жодного дня не втрачав надії на те, що колись це закінчиться, хоча внутрішньо я був готовий витримати весь цей несправедливий термін, який мені призначили в окупаційному суді Криму.
Наріман Джелялов став першим кримським політв'язнем, якого Росія віддала Україні в рамках обміну з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Російські окупанти, вони категорично не йдуть на переговори по кримських, по кримсько-татарських політв'язнях. Вони це відкидають. Но так е, тут збіг обставин, що їм, е, вони змушені були звільнити Нарімана, але будемо продовжувати і далі наші зусилля, щоб спонуку-, спонукати е, країну-агресора звільнити інших наших е, заручників і політв'язнів. Наріман, е, і він і так був дуже стрункий, але ще більше схуд. Е, це говорить про те, е, які переживання і умови були е, в місцях позбавлення волі. Але ну, дух е, настільки бадьорий,
Про це і не тільки говоримо з нашою гостею, голова правління Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник вже є з нами на зв'язку. Пані Ольго, вітаю і дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Мали ми трошки на іншу тему з вами говорити, але маємо повернення в Україну десятьох цивільних з російського полону. Тож почнемо, звісно, з цього. Розуміємо, що це дуже величезна робота, яка за цим стоїть, і хотілося б вкотре нагадати і нашим глядачам, наскільки складно повертати, зокрема, цивільних українців з російського полону.
Це дійсно е, така новина, яка дає надію дуже багатьом е, цивільним. Мова взагалі йде про тисячу людей. Тобто, щонайменше ми говоримо про те, що Росія тримає у полоні більше двадцяти тисяч цивільних осіб, які дані надає координаційний штаб поводження з військовополоненими. Але також це окремо така надія для кримських політичних в'язнів, серед яких кримські татари і наші українці. Я, я маю на увазі, що всі наші громадяни України, які перебувають в полоні ще до двадцять другого року, тому що саме Наріман Джелял якраз був засуджений ще до двадцять другого року, і він став першим, кого обміняли після дев'ятнадцятого року і повернули до України.
І тому зрозуміло, що наші громадяни, які були ув'язнені в Криму, зараз їх більше двохсот, і вони перебувають за ґратами ще до двадцять другого року. Серед них є ті, які з чотирнадцятого року, з п'ятнадцятого року. Зараз, безумовно, для них і для їхніх родин це надія на те, що вони будуть повернені. І ми бачимо, що, на щастя, да, наш президент, наша влада знайшли шляхи, як можна повернути цивільних, включаючи навіть кримських, як Нарімана Джеляла, тому що до цього Росія категорично відмовлялася звільняти будь-кого, хто пов'язаний з окупованим Кримом, тому що, ну, ми знаємо, російська позиція, що Крим начебто її територія. Тому на сьогодні це надія для багатьох цивільних, які зараз у полоні. Ми бачимо, що серед звільнених також є ті, які були викрадені і потім затримані вже після двадцять другого року на новоокупованих територіях. Власне, ми бачимо, що такі перемовини по цивільним взагалі можливі, тому що до цього здебільшого всі обміни, які були, повернення наших громадян стосувалися військовополонених. Декілька поодиноких кейсів було, коли поверталися цивільні, але системно, на жаль, роботи з боку Російської Федерації, щоб віддавати наших цивільних, не було. Зараз, безумовно, ми бачимо, що це можливо, а значить, ця робота точно буде продовжуватися.
Якраз те, що це дає надію, чи ми можемо очікувати, що зараз, зокрема, залучення інших третіх країн Ватикану, як у випадку саме цьому, може цей процес пришвидшити, і це означає, що Росія, ну, все-таки готова до того, аби обмінювати цивільних і політичних в'язнів.
Що стосується Росії, важко казати, на що готова Росія. Ми знаємо, що перше, на що вона готова, це знищити всю Україну. Да? Тому ми маємо розуміти, що війна все одно не закінчиться, і поки території залишаються окупованими, Російська Федерація може хопати нових заручників, включно з Кримом. Але те, що зараз у нас ми бачимо, є якісь нові канали, нові механізми, це дуже добре. Тут є декілька чинників, тому що в цьому році запрацювала і міжнародна група щодо повернення і звільнення цивільних заручників. Також ми знаємо про саміт миру, який відбувся в червні, і якраз там окремою закритою темою було повернення цивільних. І якраз попередні два роки дуже багато сил було як держави, так і громадянського суспільства зосереджено саме на цивільних. Дуже багато було інформаційних кампаній, різних зустрічей політичного рівня для того, щоб якраз привернути увагу, що у нас є тисячі цивільних. Якщо чесно, в двадцять другому році пояснювати за кордоном про те, що ми маємо тисячі цивільних заручників, було дуже важко. Люди не розуміли, не знали і не були готові ухвалювати рішення. Зараз за ці два роки ми бачимо, що є зміни, як мінімум ця проблема відома, і ми бачимо, що під час того ж самого саміту миру багато з країн, які висловились на те, що вони готові, і більш того, вони запропонували певні свої майданчики, механізми, як говорити з Росією.
Я сподіваюся, що ми будемо говорити про подальші також обміни цивільних українців, які будуть повертатися додому. Далі хотіли повернути до теми, яку насамперед ми планували з вами обговорити. Цього тижня також був і форум експертної мережі Кримської платформи, і там, зокрема, одна з панелей була «Правосуддя для Криму. Уроки минулого для справедливого майбутнього». Тут в контексті цього про що говорили та і що ми зараз можемо зробити?
Дійсно, форум відбувся цього року в Києві, і це вже третій форум, який проводить експертна мережа. Власне, це якраз один з вимірів Кримської платформи, яку підтримує більше шістдесяти країн, тому що Кримська платформа існує в урядовому, парламентському, експертному рівні, і якраз експертна мережа Кримської платформи проводить щорічний форум, і ми принципово його проводимо в Києві. Для нас дуже важливо запрошувати наших іноземних і міжнародних колег до Києва, щоб вони на власні очі бачили, як продовжує жити і боротися Україна, працювати у своїх сферах. Щодо правосуддя, то дійсно ми говорили про правосуддя на декількох рівнях. Перше – це розслідування. І проблема в тому, що ми маємо просто тисячі тисячі проваджень по воєнним злочинам, які дуже важко розслідувати в силу того, що війна триває, злочини всі більше. Також проблемою для нас і досі залишається не ратифікація Римського статуту. Україна досі його не ратифікувала, а нам це дуже важливо, щоб ми могли імплементувати все, що ми вимагаємо, да, щодо воєнних злочинів від наших партнерів. Важливо, щоб це було в нашому законодавстві. Далі, це судова е, система, яка теж завалена, да, е, великою кількістю зараз е, якраз звернень, да, до наших суддів, щоб встановити справедливість. Але треба розуміти, що запит у суспільства на те, щоб дійсно покарати винних. Але проблема в тому, що ми не можемо фізично часто до них дотягнутися, тому у нас так багато, да, рішень, які, на жаль, не можуть привести до того, що прямо зараз ми затримуємо того чи іншого військового російського, який, наприклад, катував, гвалтував, вбивав. Тому е, ці рішення якраз поки є такими заочними. Але ми ще говорили про те, що якраз Інститутом національної пам'яті питання буде в тому, що для нас, як суспільства, великий виклик потім жити, да, з тими стражданнями, які ми перенесли. І тому все одно навіть заочні вироки насправді нам потрібні, щоб ми могли хоча б мати цю можливість права на правду, щоб ми знали, хто за що винен, хто що де скоїв. Тому, власне, про це була дискусія, і ми якраз говорили про те, які виклики стоять перед нами як державою, що все ж таки ми могли продовжувати, тому що основний тягар доказування всіх воєнних злочинів росіян на нашій території все одно залишиться за нами, за нами як державою. Жоден міжнародний суд все одно не зможе розслідувати все, що трапилось на нашій землі за ці вже десять років.
Але разом з тим маємо ще хвилинку, і от в контексті розслідування, зокрема міжнародного, те рішення, яке було цього тижня, Європейський суд з прав людини, перша міждержавна справа Україна проти Росії щодо Криму, наскільки це є важливим, наскільки це може, ну, наблизити нас до цього правосуддя?
Так, пані Маргарита якраз розказала багато важливих правових моментів. Дійсно, це однозначно перемога України на правовому полі, і це якраз перше рішення по міждержавній скаргі. Що нам важливо, що якраз Європейський суд одноголосно встановив всі порушення, про які так багато років говорила Україна. Тобто це, окрім того, що це серйозне юридичне рішення, яке впливає не тільки на Україну, але й на інші країни, на інші практики. Це також беззаперечний аргумент в контексті російської пропаганди, яка розказує про те, як хорошо жити в Криму. І ми бачимо, що якраз це рішення доводить, що в Криму якраз репресії, переслідування і постійне порушення прав людини. Мені б дуже хотілося, щоб максимально і журналісти за кордоном, і партнери наші використовували саме ці наративи, які є в рішенні Європейського суду, тому що це і є беззаперечний аргумент проти російських меседжів.
Пані Ольго, дякую дуже, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була голова правління Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник. На цьому ми завершуємо ефір, але тільки на сьогодні. Побачимося з вами вже наступного тижня. Передивитися цей випуск можна на YouTube-каналі Суспільне Крим. З вами була Олеся Вакуленко. Бережіть себе.